Пане прокурор, чого ви справу не вивчаєте в робочий час в магазині зі спиртним?
І що ви робите? Я ще раз, я ж перший.
Ні, бачите, не продавайте йому нічого. Такі прокурори саджають українських патріотів.
Е, будь ласка, перший давайте ви.
Я вас більше.
Алло.
Ну що? Оце ті, хто захищав Україну, такі продажні прокурори, як Голініченко, їх сажають.
Так, молодые люди, давайте, подождите, давайте как-то определимся.
І він зараз в робочий час тут, в магазині.
Станьте, будь ласка.
Подивіться, от, шановна громада, за чим прийшов прокурор, який магазин біля метро Ленінградська площа, біля метро Дарниця, точніше, недалеко на Ленінградській площі.
Вы что-то пришли покупать еще?
А за чим сюди прокурор прийшов? Що прокурор може цікавити?
Е, щас, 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 подожди.
Очевидно, от алкогольні напої, він з горя буде пити, що виконує злочинні накази.
Да ты что, цирк или что? Я не, я не поняла. Представление. А?
А ви знаєте?
Откуда я знаю? Ну, первый раз вижу.
Не Андрій Лозовий звати, дуже приємно
Андрей Лозовий.
Ну, це, це нібито народний депутат.
познайомитися. А що нібито?
Бачите, що, що, що влаштовує?
Бачите хамло, яке каже нібито.
Що
За
Боже, ребята,
влаштовує?
мене люди проголосували, а ти за хабарі став прокурором.
Це бачите?
послушайте, выйдите.
Позор, позор держави.
Хамло!
Выйдите, пожалуйста.
Позоро такі прокурори.
Е, дайте, будь ласка, літрову газовану.
Це хамло такі прокурори.
Монако. А є мо, а Моше, Моше, Моршинська є у вас?
І от ціаністого калію насипте, щоб, щоб такі прокурори не ганьбили нашу країну.
Моршинська є тільки півтора.
Ні, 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 давайте е, літрову.
десять гривен. Літрову?
Ну, типа для морозу бере водичку. Бачите, яке хамло? Каже, що я нібито народний депутат. За нас півтора мільйони людей проголосувало.
семь пятьдесят.
Це ж він хабарі заносив за чергову зірочку, зараз вислужується перед Шокіними, перед іншими прокурорами продажними.
Здесь зрителей нет, молодой человек.
Так не для зрителів, я вас.
А для кого вы вот это вот, я не знаю.
Я в магазин до вас зайшов, а тут оцей негідник.
Магазин, так что?
На що ви воду продаєте прокурору?
Камер у нас нет. Ну я не понимаю, я что, вижу, что прокурор? Давайте вы покажите, что это я вам.
Розумієте, сьогоднішній ввечері в інтернеті буде. Ну це все з метою брод, брод, брудного, брудного чорного піару.
Ніколи цей не, не продавайте йому воду, я вас ящик води куплю. Хай як вони над людьми, хай як вони над людьми, там людина Геннадій Корбан після операції. Отакі прокурори вимагають після операції судити, просто знущаються над людьми.
Обалдеть.
Катують і ще водичку буде пити. Хай яду вип'є швидше, падло. І хамить народним депутатам, каже, що я нібито народний депутат.
Ну, ми ж з тобою при, при,
Перше, не тикайте мені.
Так, виходьте, виходьте, будь ласка, виходьте.
при людях. Та хто, хто, хто ти для мене такий? Якщо ти, якщо ти, якщо ти не можеш нормально розмовляти з
А хто ти такий, що ти так з депутатом розмовляєш?
Я что сегодня, я не знаю.
людиною, ти не можеш, та ти з людьми не можеш нормально
Я не можу народ, ти мені кажеш, що я нібито народний депутат. Хамло ти, дурень набитий.
А чо ти тикаєш, ти, блядь?
розмовляти.
Так,
Чо ти
Хамло, ти ж будеш
виходьте.
тикаєш?
відповідати за Корбана, за інші репресії.
Шановний.
Тобі передачі не будуть як Корбану, як Мосійчуку, як іншим українським патріотам.